Друзі, прийшов час встановити кінцеві вимикачі. Як узнати, де передні, де задні? По-перше, треба обов'язково перевірити, щоб вони притягувались. Це обов'язково треба. Якщо вони відштовхуються, тоді треба звернутися до продавця та замінити один із них. То попалися просто, ну, одної полярності. Таке може бути дуже-дуже, знаєте, ви будете один на мільйон. Ну, випадки бувають. Ну, дивіться, воно притягується добре. Далі беремо кінцевик і узнаємо, де передній, де задній. Ставимо його на реєчку і підштовхуємо до геркона. При цьому дивимося на лампочки ось тут, яка із них потухне, open чи close. Якщо потухла open, значить це на відкриття. Якщо потухне close, значить на закриття. Штовхаємо, дивимося. Потухло open, це переднє на відкриття. Відкриваємо повністю ворота і підводимо. Оп, є, все. Це перший ми поставили. Ну, а то задній зараз поставимо. І саме такий відповідальний момент, головне, щоб отам пройшло. О. Бачите? Бачите, як проходить чітко, бачите? Зараз візьму рулеточку. Для чого я кажу, щоб отут було звідти сюди до стовпчика 8 сантиметрів. Бачите, дивіться. 6. Я кажу 8. Но 6 це вже все, бачите, це дуже чітко. На кожному об'єкті, бачите, є свій нюанс. Дана автоматика коштує 12 641 гривню. І плюс монтаж 5 тисяч гривень. Получається 17 641 гривня.